Ми маємо туалети, наявність туалетів є тільки в 303 дошкільних.
Ні, ви мені дайте чітку відповідь на це. Скількох немає?
Є 438, 138 дошкільних навчальних закладів не мають жодного.
138. Так?
Так.
Шановний Іване Григоровичу, шановні колеги, голови райдержадміністрації, начальники управлінь, сім'ї, молоді і спорту і інших підрозділів обласної адміністрації, як ви на це дивитесь, як ми звітували про готовність до зими? Як ви вважаєте, що в 2010 році можна зимою, в 2011 році, дітей в дитячому садочку 3-4 річному віці водити в туалет?
Виходить з того, що є відповідні.
А я хочу вийти з того, щоб або ви написали заяву і дали місце іншому, або голови райдержадміністрації, які ганьблять свої посади і не справляються з елементарним. Скільки треба коштів, щоб влаштувати туалети в дитячому садочку? Для чого ми звітуємо про кількість дошкільних навчальних закладів?